Дітки, доброго дня! Зараз у нас заняття з художньої літератури, і слухати ми сьогодні будемо народну казку, яка називається «Дві вивірки». Хто такі вивірки? Ми вже з вами знаємо із занять з ознайомлення з довкіллям, що у нас в Україні вивірками називають білочок. Але для початку давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А що усі тваринки роблять восени? Так, вони готуються до зими. Тож і ми зараз з вами прослухаємо казку і дізнаємось, як же вивірки готуються до зими. Тож будьте уважні. Жили собі, були собі в густому лісі дві вивірки. Однаково гарні, пухнасті, тільки не однакової вдачі, бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева. А друга вивірка була зовсім недбайлива. Цілими днями тільки її робота стрибати, лякати пташок у гніздах або сидіти бездіяльно і свистати на весь бір. А схоче попоїсти – не журиться, тож літом усюди їжі повно. То горіх, то жолудь з дуба, то шишки з ялиць і сосен, то корінці всякі. Погризе того, поскубе цього, та й знову скаче собі весела, сита. Ось так ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита та дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму. Це на зиму придбала і вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоби було тепло і м'яко взимку. Та й дверцята приробила собі до свого дому. Добра була господиня. Так пройшло все літо. В одної вивірки у праці й турботах, а в другої в іграх та веселощах. Минула вже й дощова осінь, і настала холодна зима. У лісі стало сумно і порожньо. Ані листячка, ані грибів, ані горішків, тільки мороз і вітер, що снігами мете.
Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща вивірка і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб взимку спокійно відпочити. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є що. Але не так жилося другій вивірці. У її дуплі ані вікон, ані дверей, ані запасів на зиму нема, ні одного горішка. Лиш холодний вітер по хатині свище та гуляє. Сидить бідна вивірка, голодна, змарніла, змерзла, в клубочок звилася, кидається по лісі туди-сюди, нічого нема, усе замерзло. Хоч погибай з холоду та голоду. Аж пригадала собі убога вивірка свою пильну роботящу сусідку та й думає собі. Піду я до неї, може, поможе чим-небудь, у неї гори припасів, а влітку їй поверну. Іде вона до сусідки та й несміло стукає в двері. Хто там? Я, твоя сусідка. Просимо, кличе дбайлива вивірка і відчиняє двері. Як погляну на нещасну помарнілу від холоду сусідку, то одразу все розуміє. Прошу, сідай, саме на обід натрапила. Чим хата багата. От зігрійся трохи, я принесу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко, та й разом зі мною живи, мені й так скучно одинокій. Засоромлена вивірка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, знаєш, гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти також будеш дбати, як я, бо пізнала тепер, що без праці нема добра. От будемо разом працювати і разом жити. Лінива на радощах обцілувала свою добру товаришку, і відтоді жили обидві вивірки разом. А ліниву вивірку біда і нужда навчили працювати. Найближчого літа лінива стала також пильною і принесла великі припаси харчів до спільної хати.
Дітки, про кого була казочка? Так, про двох вивірок. Скажіть мені, будь ласка, чи були однакові вивірки? Ні, вони були схожі, обидві гарні, пухнасті, але одна була вивірка дуже працьовита, а інша? Так, вона була лінива і недбала. Все вірно. А скажіть мені, будь ласка, який ми висновок можемо зробити? Чому ми вважаємо, що це саме казка, а не оповідання, наприклад? Так, бо ми знаємо, що тільки у казках можуть тваринки говорити. Все вірно. А зараз послухайте прислів'я. Восени багач, а навесні прохач. Що це значить? Що якщо не робити запаси восени, то навесні нічого буде їсти. Потрібно потурбуватися восени про запас їжі. Правильно. А під лежачий камінь вода не тече. Як ми можемо зрозуміти це прислів'я? Поки ми не почнемо робити нічого, то нічого і не буде. Все вірно. Тож для того, щоб щось мати, треба гарненько що попрацювати. Тож, дітки, на цьому наше заняття завершено. Будьте працьовитими, один одному допомагайте, допомагайте своїм батькам. На цьому наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня. На все добре. До побачення!